Уяви хлопця з Києва, який у дитинстві будує дерев'яні моделі літаків, і одного дня змінить авіацію всього світу. Це Ігор Сікорський, українець, якого сьогодні називають батьком сучасного гелікоптера. У 1910-х він проєктує свої перші гелікоптери, але технології ще не готові, і всі його спроби закінчуються невдачею. Та замість здатися, він створює гігантські літаки Ілля Муромець, перші у світі багатомоторні пасажирські літаки. Після революції Сікорський емігрує до США з кількома доларами в кишені, але продовжує працювати над тим, у що вірив з дитинства. І в 1939 році він піднімає в повітря VS-300 – перший у світі успішний одногвинтовий гелікоптер із кермовим гвинтом. Це конструкція, яку сьогодні повторює майже кожен гелікоптер на планеті. Українець, який почав з дитячих моделей у Києві, створив техніку, що змінила світ назавжди. Ігор Сікорський – людина, яка подарувала людству небо.